Оцінювання облігацій та їх ризики. Зазвичай оцінювання облігацій дуже пов'язано зі ступеню ризику цієї облігації, а також з її основними характеристиками, а саме дохідністю та купоном. Поточною дохідністю називають відношення суми купону до поточної ціни облігації. Зазвичай поточну дохідність подають у річному еквіваленті. Вартість облігації оцінюється як сума дисконтованих грошових потоків, які інвестор отримує на кожну дату виплати купонів та на останню дату погашення номіналу. Ставкою для дисконтування є вартість боргового капіталу. Коли вона дорівнює ставці купону, то вартість облігації дорівнює номіналу. Коли ставка купону нижча за вартість капіталу, то вартість облігації нижча за номінал і навпаки. Ставка дисконтування, за якої вартість облігації дорівнює її поточній ринковій ціні, називають дохідністю до погашення. Коли ціна облігації падає, її дохідність до погашення збільшується, а коли ціна росте, дохідність до погашення зменшується. Щоб легко запам'ятати, використовуємо так зване правило олівця. Коли ставка росте, ціна облігації падає. І навпаки, коли ставка падає, вартість облігації в нас росте. Крива відсоткових ставок показує дохідність до погашення державних облігацій в залежності від строку до погашення. Зазвичай, чим довше є термін, тим вищим є дохідність. Кредитний ризик – це ризик дефолту за облігацією. Державні облігації в національній валюті не мають такого ризику. Чому? Бо держава завжди здатна зробити додаткову емісію своєї власної валюти. Ризик інших облігацій оцінюється за кредитним рейтингом. Найбільш шанованими рейтинговими агентствами, які аналізують облігації і присвоюють їм рейтинг, є Standard & Poor's, Fitch та Moody's. Облігації так званого інвестиційного класу мають рейтинги BBB- або Baa3 у рейтингу Moody's, або вище. Якщо рейтинг нижчий, то таку облігацію називають сміттєвою. Але це також значить, що дохідність за нею вища, бо вищий ризик. Часто інституційним інвесторам, наприклад, пенсійним фондам, законодавчо заборонено інвестувати в облігації з низьким рейтингом, тобто з високою ризикованістю. Різниця між дохідністю конкретної облігації та державної облігації такого ж самого строку до погашення називають кредитним спредом.
Це є кількісним вимірювачем ризику дефолту компанії-емітента облігації. Кредитний спред зазвичай добре корелює з кредитним рейтингом. Чим вище спред, тим ризиковіша є облігація і тим нижчий її рейтинг. Ризик зміни відсоткових ставок вказує на невпевненість щодо ціни облігації через зміну відсоткових ставок на ринку, оскільки за підвищення ставок ціни падають і навпаки, пам'ятаємо правило олівця. Облігації з плаваючими ставками купону менш ризиковані за цим фактором, тому що їхній купон залежить від зміни ринкових ставок. Інфляційний ризик виникає через те, що грошові потоки за облігацією зазвичай фіксовані за номінальною вартістю. Їхня купівельна спроможність зменшується через інфляцію. Не мають цього ризику лише захищені від інфляції облігації, в яких купон, так і номінал коригуються на розмір інфляції. Ризик ліквідності – це ризик того, що ви не зможете швидко продати облігацію через брак покупців або придбати через брак продавців. Ризик реінвестування виникає, коли ви не можете реінвестувати купони під таку ж дохідність внаслідок падіння ставок на ринку. Безкупонні облігації не мають цього ризику, оскільки не мають купонів. Для облігацій з правом дострокового погашення існує ризик відкликання. Якщо емітент, тобто позичальник, скористується правом достроково погасити облігацію, то інвестор-власник облігації недоотримає купони, на які розраховували в майбутньому. Всі ризики облігації враховуються в її ціні та дохідності до погашення. Більш ризикові облігації дешевші і мають вищу дохідність.